Привіт-привіт! Це Кременець і це дуже гарне продовження нашої з вами історії. Пригадуєте, коли була лотерея і портрет Валерія Залужного авторства Валентини Семащук розігрували? Ви знаєте, хто його тоді виграв? А от зараз ви побачите цього чоловіка. Це м- такий класний е, мужчина, який має дуже високе звання у поліції, і він працював самим головним в Тернополі у поліції Олександр Богомол. Привіт, привіт!
Добрий день, вітаю, вітаю всіх.
Дивіться, ви думали, що ви можете виграти собі оцей портрет?
Ну, за мету я цього не ставив, але брав участь у аукціоні, так як досить часто беру участь у різних заходах для того, щоб підтримати нашу армію. І е, вам, кременчанам, якраз е, подяка, що ви такі речі влаштовуєте, тому що такі речі потрібно влаштовувати. Закликаю всіх людей подрібненько, потрошки, хто що як має можливість, завжди залучайтеся до аукціонів, до збору гуманітарної допомоги, до збору допомоги для армії. Тому всі разом потрошки і перемога буде ближче. Дякую, пані Зоя.
Я хочу ще раз показати вам, друзі, от цього гарного, симпатичного чоловіка, це Валерій Залужний. Валя дуже гарно намалювала, і він практично один в один, тобто дуже схожий. А у нас тут в нашій такій штаб-квартирі, я завжди посміхаюся і розказую, що це штаб-квартира нашого пункту «Єднаймося небайдужі», і наша пані Світлана Трофимлюк, вона і мама, і кураторка, і каже пані Олена, що вона режисерка наших таких великих подій. Пані, розкажіть, будь ласка, як нам от виживати, які ми зараз ще хочемо збирати кошти, бо в нас дуже багато зараз є таких подій, на які треба вкладати.
Доброго дня всім кременчани. Дуже вдячні завжди, що ви під'єднуєтеся до всіх аукціонів, до всіх зборів, без, без питань. Потрібно, у нас вже, ви знаєте, що є така група у Фейсбуці «Єднаймося небайдужі». Ми вже пишемо оголошення, робимо звіти, що ми робимо, куди, куди ми це все відправляємо. Дякуємо за довіру, дякуємо, що ви з нами. Ну що, потрібно тільки під'єднуватися, більше нічого не потрібно. Ви слідкуєте, зараз у нас буде виїзд на нашу Кременецьку Т Р О, всі знаємо. Ми готуємо машину, хлопці вчора її там ремонтують, доведемо до ладу і будемо їхати до наших хлопців. Ми мусимо бути з ними і завжди їх підтримувати, бо тільки в єдності наша сила. Завдяки вам, завдяки вашій силі, завдяки вашій незламності ми змушені вистояти цю кляту війну і думаємо, що ми таки доб'ємо те, що ми маємо зробити.
<laughs> Пані Світлана, я ну, завжди захоплююся вашою такою силою волі.
Дякую.
От ви кажете, ввечері все, каже, руки опускаються, бо ну, ну не йде, от збір не йде, от те не йде і ніяк. А на ранок вона вже каже, що все, в нас вже дивіться, в нас вже багато грошей люди назбирали. А наша пані Олена, вона тут такий не то що мозковий центр, вона взагалі центр <laughs> того всього, що відбувається, бо це аромат кави.
І завсклад, до речі, наш. Вона завідує складом, вона знає, що в нас робиться, де що лежить і куди кому дати. Вона відповідає.
Ну так, цей центр якраз і тримає на плаву і мене, і всіх, хто сюди вже всі знають, всі потоки сходяться сюди, і тут ми вже розподіляємо, що куди.
Навіть якщо ми пишемо, що нести в аромат кави, навіть ніхто не питається, де ця адреса, як ту мобільну точку скидати або як.
Де вона? Вже всі знають.
Всі знають, що аромат кави – це отут, пані Олени.
Дуже багато людей ще до того знали, бо я вже тут одинадцятий рік. Але ну, війна внесла свої корективи, і так у нас вийшов штаб тут.
Штаб-квартира.
Надіюся, що вже швидше він закрився, цей штаб.
А мені, друзі, вона настільки ця штаб-квартира близька, бо ви ж знаєте, я директорка редакції радіомовлення, і колись я прийшла сюди до Олени, я не знала ще Олени, я взагалі не уявляла, що це за аромат кави, але я їхала в Національну раду за ліцензією на радіо.
Це ще до війни.
І я сюди зайшла, і я розумію, що тут стільки радіоприймачів, все, і я знаю, що я виграю, виграю цей конкурс.
Колекція, колекція.
Ну, в принципі, я його і виграла. Е, пане Олександр, ще до вас таки хотілося б звернутися. Е, скажіть, будь ласка, ви сьогодні в Кременці не вперше.
Ну, звичайно, сьогодні в Кременці я з робочим візитом. Я зараз працюю радником голови військової адміністрації, тому якщо десь в когось якісь питання по комунікації з військовою адміністрацією, з військовими формуваннями, правоохоронними органами по області, я завжди буду радий допомогти. Будь ласка, дзвоніть, звертайтеся, тому що є багато питань, які вирішуються, але вирішуються тільки заради, завдяки якісної комунікації. Я маю досить багато інформації, того, що є в області, кому що потрібно, яким військовим формуванням. Буквально там на за минулого тижня ми допомагали сто п'ятдесятому окремому батальйону, який дислокується зараз в Донецькій області, передали швидку допомогу, передали медикаменти. Тому і сьогодні і в вашому гуртку я говорю про те, що звертайтесь в будь-який час, ми зможемо вам допомогти, підказати, де ми можемо що набрати, де ми можемо кого залучити для того, щоб отримати і медикаменти, і отримати і продукти харчування, і, якщо буде необхідно, і транспортні засоби. Сьогодні е, військова адміністрація займається організацією ще окремих військових формувань, про які я там детально не можу розказати.
які будуть допомагати нам боротися з шахедами, допомагати боротися з ракетами на території області, тому багато людей долучається до цієї роботи. І я спонукаю кожного нашого громадянина, який є зараз в тилу, долучайтеся до таких організацій, як тут є в Кременці, волонтерських організацій, до всіх організацій, які є по області, по нитці, кажу, і можна буде сорочку сплести разом. Дякую.
А от хочу ще запитати, а де буде висіти Валерій Залужний?
Валерій Залужний буде висіти в мене вдома. У мене не одна вже картина є, де я допомагав там раніше діткам, організовував допомогу. У нас є декілька картин, які діти малювали, які там дякували за допомогу. І, відповідно, Валерій Залужний буде висіти вдома. У мене стін достатньо.
А дивіться, можливо, після перемоги ви можете його йому подарувати. Правда?
Звичайно. У мене е, син, якому зараз двадцять років, також художник, і брав участь також в аукціоні, малював картини і відправляв на аукціони, такі як ви впроваджували. Е, і кошти також надавалися для якраз Збройних сил України. Так що вам бажаю, щоб у вас все вийшло. Кожні починання, не переживайте, навіть якщо вони будуть незначні, а сьогодні незначні, завтра значні. Вони, кожне починання повинно бути, тому що хто інакше, як не ви, як не ми, не всі разом. Дякую.
Нам залишається тільки сказати, певно, один єдиний слоган, той, який найголовніший. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!